Уявіть, молодий чоловік стоїть на березі замерзлої річки Юкон, на ньому дірява шуба, ноги замерзли до кісток, а у кишені шматок хліба і олівець. Він пише коротке оповідання, прям сидячи на снігу, і навіть не здогадуючись, що це стане його шляхом до безсмертя, до мільйонів читачів, до власної легенди. Сім дивовижних фактів життя американського письменника Джека Лондона. Перший. Джек народився у страшній бідності. Уже в десять років він працював на консервній фабриці, щоб не померти з голоду. Дитинства <laughs> його просто не було. Другий. Він став піратом на справжньому човні. Разом із друзями ловив устриць і грабував конкурентів у затоці Сан-Франциско. За це потрапив до в'язниці і саме там почав читати книги, які змінили його життя. Факт третій. Він вирушив на Аляску під час золотої лихоманки. Не знайшов золота, але знайшов історії. Холод, самотність, боротьба за виживання – усе це стало серцем його майбутніх творів. І саме там, на березі Юкону, трапилося те, про що мало хто знає. Одного разу він загубив сірники, а температура була мінус п'ятдесят. Він намагався розпалити вогонь голими руками, пальці замерзли, дим потрапляв у очі. І тоді він зрозумів, що природа не жорстка, вона просто байдужа. Цей момент став основою для його легендарного оповідання «Палити вогонь». І саме в цьому весь Джек Лондон, людина, яка навчилася горіти навіть тоді, коли навколо лише крига. П'ятий факт. Він писав, як дихав, до п'яти тисяч слів на день. Його рукописи народжувалися у потоці, як річка після льодоходу. Шостий. Він став першим письменником, який заробив мільйон доларів на книжках, але залишився голодним до життя, пригод і свободи. І сьомий. Помер у сорок, виснажений, але спокійний. Написав у щоденнику: «І я прожив, і цього досить». Його історія – це нагадування. Навіть якщо весь світ проти, головне не переставати розпалювати свій вогонь, бо вогонь душі сильніший за будь-який холод. Підписуйтесь, щоб не пропустити подальші серії, пишіть ваші думки в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.